І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в рубрику на продаж будуть заходити 4 автомобільчика. Знову хочемо показати вам незвичний варіант. Тут у нас знайомі переробляють от буси, роблять в wohnmobil. Хто в Німеччині чи в Європі любить ось таке щастя, дивіться, повністю новеньке все обладнання, все нове обшите, матрасик, все-все-все тут повністю серединка нова. Бус 2013 року, 200 пробігу на ньому було, коли його переробляли. Але все зробили, ось подивіться, тут нова. Блін, ну не хочу аж прям залазити, на колінах буду залазити. Новенький лінолеум постеляний, дивіться. Тут що у нас є? Умивальничок, пожалуйста, плита є, будь ласка, розеточки, холодильничок є, холодильничок LG. Тут, якщо вам потрібно, пожалуйста, таке щастя є. Ага, ось так. Треба ось тут у нас, будь ласка, каністрочки, є всякі. Повністю все-все-все новеньке. Кому цікаві отакі обуси, у нас також є різні варіанти, можемо вам пропонувати. В цього, здається, ціна 21 тисяча євро. Ось такого wohnmobil ціна, друзі. Тобто це він, наскільки я розумію, так як мені пояснили, найдешевший на ринку на сьогоднішній день. Автомобіль чистенький, охайний. Є певні нюанси, то ще царапинки таке є, тому що це з беушного автомобіля робили, але хто любить ось таку тему, друзі, будь ласка, ми можемо пропонувати. Бо тут декілька варіантів ще є. Ще у нас, так як ми казали, люди звертаються дуже часто, приганяють свої автомобілі. От людина буквально з півроку назад купила собі Mondeo і віддав 14,5 тисяч, але ще дуже багато чого доклав до машини. Два комплекта коліс, я дивлюся, тут літо, що нова повністю куплена в дуже класній комплектації машина. Я вам зараз покажу. Безключовий доступ по машині. Дивіться, яке Mondeo. Пам'яті сидінь, шкіра комбінірована, треба почистити, правда, помити машину. У нас утримування, дивлюсь, в полосі, круїз-контроль. Він доустановив ось такий Android по типу Tesla магнітола. 170 пробігу на автоматі. Машина все чітко в класному стані, реально в бомбовому стані машина. Кому буде цікавити, на сьогоднішній день він каже, я би хотів би хоча б 14 отримати, так як заплатив, тому що доінвестував. Тут недавно 10 тисяч кілометрів назад поміняний ремінь ГРМ. Тому тут так, сіли, поїхали і не паримося. Але якщо хтось буде реальний, хтось може запропонувати в розумних таких рамках, скажімо так, не сильно нагло, бо наглі пропозиції ми не розглядаємо. Тому звертайтеся, реально бомбовий. Тут, подивіться, фари максимальні, Ford Dynamic LED.
Тому ось такий ой є фордик, чому людина хоче, зараз продає. Він хоче у нашого сусіда ще от купити туарек. Ми ще один білий туарек маємо, наш уже пішов. І ще один білий також продається. Він хоче просто на цього помінятися, якби хоче купити. І так, друзі, а ось третій варіант сьогоднішню нашу рубрику на продаж заходить. Дивіться, Opel Meriva, ви пам'ятаєте, у нас була вона пошкоджена в цю сторону. Ми її зробили, блін. Ну, на ось таких фарах вони дорого коштують, оказується, ці Meriva. Можете зараз подивитися. Значить так, друзі, дивіться, ми по ситуації купили повністю новий бампер, пофарбували, крило ми, тому що, бачите, навіть от бампер, ну бампера вони з заводу ніколи не грають в колір, він трошки відрізняється. Ми б з крилом також не попали би. Тому ми купили в оригінальній фарбі крило, ну ось такими тут трошки є декілька царапін, легенька тут вм'ятинка є. Ну ми вирішили його залишити, тому що от зараз воно попадає все чітко як завод, тому що важка фарба, вона така як перламутр, зелений перламутр йде. Тому ми не захотіли його фарбувати, залишили ось так. По автомобілю, друзі, дивіться, я вам просто покажу, він всередині тут, ну, нова тачка повністю. Подивіться на стан. Стан сидінь просто новий автомобіль. Тут запах нового автомобіля. Подивіться, я от вам приближу, подивіться, яка тут якість ще шкіри, я маю на увазі всі пори на кермові. Подивіться, все, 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 все видно, ну блін. Тут по салонові автомобіль новий, в нього є запах нового салона. Хто колись купував новий Opel, той знає. Дивіться, бачите, тут яка ще у нас полочка є, недозакрита. А, ось тепер дозакрита. У нас, до речі, тут ще тюф у автомобіля до 26, 11-26 у нас ще тюф є. Блін, я зробив свіжий йому розвал сходження, друзі, але мені не сподобався, як німці зробили. Трошки вона гуляє, десь поправити, ще треба буде по ситуації цю машину десь подоналаштовувати, якісь моменти можуть вилізти. Зараз я їхав, виїхав, 150 машина розганяється, на автобані їде, проблем ніяких немає, все, все, все. Ну, мені не подобається, нюанс є по шинах, потрібно поміняти, тому що тут є рідні ще 13-го року стоять, а за рахунок того, що у нас одне колесо пошкоджене було, ми одну пару поставили на старі, просто були 11-го року, щоб просто протестувати, машину зібрати якнайшвидше. Ну, на сьогоднішній день, я ж кажу, кому цікавий такий варіант, він реально по бомбовій ціні, можете заходити, дивитися. Якщо з кольоровою навігацією, ви уважно дивіться, і з ксеноновими фарами, ціна в інтернеті від десятки, друзі, на таку машину. Хто розбирається, да? 1,4, 47 пробігу, друзі. Про що тут говорити? Ну, я ж кажу, машина зараз їде, все сьогодні, тобто, я ж кажу, їхати, добратися куди завгодно можна на ній, ну, десь якісь моменти просто, може бути, треба буде подоналаштовувати. Ще, а так в цілому, блін.
Кому цікаво, друзі, 8 тисяч євро. На 2 тисячі євро дешевше від риночної ціни, від така ціна, як має бути в інтернеті, як стоїть 8 тисяч. Будь ласка, кому цікаво, я думаю, для Європи скоріше буде цікавіше, для України. 47 пробігу на ксенонах, парктроніки перед-зад, комплектація хороша, датчики дождя, датчики світла, це все повністю у автомобіля є, підігрів керма, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Тут мирівка якби цікава, круїз-контроль, все. Тобто не машина для сім'ї, друзі. Дивіться, будь ласка, надо столик, будь ласка, діткам, хто хоче. Нормальний також варіант. Ну, тут нова машина. Я просто, хто приїде, от гляне і скаже: чувак, та що ти мене надурив? Я зразу йому на дорогу повертаю гроші. Зразу скажу, що це в салоні машина нова. По кузову є нюанс ось тут, що ми виправляли. Ось ці потертості, можливо, десь якісь, ну я і не бачу, можливо, десь якісь вм'ятинки можуть бути ще, але ми навіть ще з поліровкою до неї не підходили, тільки прибрали салон в неї. Так, і, звичайно, пішла скидка, у нас цінопад падає, цікавих цін. Пішла скидка у нас і на наш Tiguan, ви всі його бачили на каналі. Також він в інтернеті зараз, якщо хочете, може любий бажаючий в кредит його взяти, з гарантією може взяти. Ну, на нього ціна буде 40 тисяч євро, він стоїть в інтернеті. В нас же, якщо, ну, він через інший автосалон продається, ну, якщо хтось хоче, бажає ось цього нашого красення, ми робимо на сьогоднішній день ще 1500 євро скидки на нього, друзі, 36 тисяч євро, ось, будь ласка, в такому стані. Ну, приїжджайте, можемо ще щось домовлятися, плюс-мінус, по адекватному, скажу. Хтось, якщо там пила якимись фантастиками там за 32 чи за 33 забирати, то навіть не пропонуйте. Але хто реально шукає щось ось таке нове, я ж кажу, можна через автосалон з гарантією в кредит її взяти. Хто може за гроші, ось дивіться, навіть щось у нас до грошей, ось десь звідки з неба прилетіло. Тому, друзі, ще скидка пішла. Найдешевший такий в інтернеті, в такій комплектації. Заходите, шукаєте, 42 тисячі євро в Німеччині стоїть найдешевший. Дешевшого просто немає. Наш стояв також 42. В автосалоні з минулого тижня його скинули на 40 тисяч. Тому кому цікаво, пішла скидка у нас ще також на Tiguan. 12 місяць, нагадую, 23-го року, 20 тисяч пробігу автомобіля. Весь в професійній шумоізоляції закатаний повністю, навіть з капотом. Просто, просто броня.